Для втілення в життя соціальних ініціатив президента необхідно 16 мільярдів гривень. 11 з них державна влада вже відшукала. Цих коштів повинно вистачити для допомоги соціально незабезпеченим верствам населення.
Є всі можливості підвищити соціальні ініціативи, добавить пенсии, выплатить людям то, что были заощадження в ощадбанках. Вот. Ну и вы знаете, что на местном уровне мы уже пошли по этому пути.
У Нікополі в цьому році прийняли програму, згідно якої збільшується допомога деяким верствам населення. Так, сім'ям загиблих афганців виплачуватиметься допомога в 1000 гривень. Раніше було лише 100. Крім того, збільшаться виплати інвалідам-чорнобильцям, підтримають малозабезпечені сім'ї.
Також виплачується допомога інваліду-чорнобильцю першої групи 1000 гривень до 26 квітня, дитині-інваліду чорнобильцю, інвалідність якого пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи, 1000 гривень щомісячно. Даною нашою програмою підтримуються малозабезпечені верстви населення шляхом надання їм матеріальної допомоги. Також у нас підтримуються громадяни, які мають порушення опорно-рухового апарату, їм надається 15 літрів бензину щомісячно за рахунок коштів місцевого бюджету. Також підтримуються громадські організації.
В галузі пенсійного забезпечення теж новинки. З 1 травня розпочнеться осучаснення заробітної платні для обчислення пенсій тих, кому вона призначена до 2008 року. Протягом травня і грудня пенсіонери в середньому додатково отримають щомісяця 103 гривні. Такий перерахунок проведуть для 34 тисяч людей пенсійного віку. Крім того, збільшаться доходи і інших категорій пенсіонерів.
Також передбачено збільшення розмірів підвищень до пенсії відповідної категорії учасників війни з 10 до 15% та з 15 до 20%. Будуть підвищені розміри пенсій, передбачених відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Це з 1 липня на 10%, з вересня ще на 10% і з 1 січня 2013 на 10,5%.
У зв'язку з підвищенням рівня прожиткового мінімуму збільшаться й пенсійні виплати, зокрема розмір мінімальної пенсії. Зараз він складає 800 гривень. Протягом 2012 року мінімалка підвищуватиметься 5 разів і у грудні складатиме 884 гривні.